Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! Артиклі – це не проста тема, це доволі комплексна тема з великою кількістю виключень і правил, які просто потрібно вивчати. Проте у цьому відео ми розглянемо базові моменти, котрі вже дуже сильно допоможуть вам не плутатися, розрізняти і використовувати правильно артиклі у вашому повсякденному мовленні. І почнемо з артиклю «a». Що цікаво, що іноді ми можемо для себе перекладати «a» як один. І «a» насправді походить від давньоанглійського слова «один». І це наводить нас на перше правило використання артиклю «a» в англійській мові. Артикль «a» може використовуватися тільки зі злічувальними іменниками у однині. A notebook. Only one notebook. A lipstick. Only one lipstick. A cup. Only one cup. A pencil. Only one pencil. Отже, друзі, це приклади іменників, котрі є в однині і вони є злічувальними. Ми можемо їх порахувати. Ми можемо сказати один олівець, два олівці, три олівці. Ці всі поняття є злічувальними. Отже, в перший момент артикль «a» використовується зі злічувальними іменниками в однині, тільки в однині. Тобто, якщо іменник в множині, ми не можемо використовувати артикль «a». Якщо іменник не злічувальний, тобто це якесь абстрактне поняття, теж ми не можемо використовувати артикль «a». Артиклі ми можемо ставити тільки перед іменниками в англійській мові. Ще іноді перед прикметниками, але все одно артикль відноситься саме до іменника. Наприклад, a good day. Тобто артикль a характеризує не прикметник good, а іменник day. Відноситься все одно артикль саме до іменника. І це гарна порада на майбутнє, тому що коли ми бачимо в тексті, ми легко зорієнтуємося, де у нас дієслово, а де іменник, тому що перед іменниками частіше за все ми побачимо артикль. Так можна відрізняти, де є дієслово, а де є іменник. Наприклад, якщо ми скажемо to play, то ми розуміємо, що це дієслово ще й інфінітив. А якщо ми скажемо a play, це означатиме гра, іменник, тому що артиклі використовуються тільки для іменників.
Kids, I'm going to tell you an incredible story.
Наступне правило – артикль a використовуємо з професіями людей в однині. I am an English teacher.
He is an engineer. She is a psychologist.
So what do you do?
I'm a reporter for Metro News One.
Oh.
They are managers. Тут я не можу поставити артикль a, тому що менеджери в множині. В множині артикль a не можемо використовувати. Наступне. Ми використовуємо артикль a, коли ми говоримо про щось вперше. Що це означає? Можливо, ви чули про це правило, але як його зрозуміти, що це означає? Логіка у тому, що в цьому випадку ми ставимо артикль не спираючись на своє розуміння, а спираючись на розуміння нашого співрозмовника. Наприклад, я хочу сказати своєму співрозмовнику, що у мене є блокнот. Але мій співрозмовник нічого ще не знає про цей блокнот і взагалі ніколи не чув, що у мене є цей блокнот. Тому для мого співрозмовника цей блокнот буде новою інформацією. Це предмет, котрий я використовую в своєму мовленні по відношенню до цього співрозмовника вперше. І саме для цього нам потрібно використовувати артикль A. I have a notebook. Акцентую вашу увагу на тому, що тут ми вживаємо артикль, спираючись на розуміння, що саме наш співрозмовник не знає, не чув про цей предмет раніше. Тобто тут спираємось не на себе, а на знання про нашого співрозмовника. Артикль A використовується для понять взагалі. Різниця між артиклями «a» і «an» – це однакові артиклі. Різниця лише в тому, що артикль «an» ставиться перед іменниками, які починаються на голосну букву. An elephant, an umbrella, an orchestra, an apple. Переходимо до артиклю the. І тут ми будемо використовувати артикль the для того, щоб вказати на щось вдруге, коли наш співрозмовник вже розуміє, про що йде мова. Наприклад, я сказала вперше для мого співрозмовника те, що I have a notebook. І далі я можу сказати фразу The notebook is purple or pink. I don't know. Purple or pink. Можете залишити свій коментар. Це purple чи pink. Артикль the іноді є схожим на українське слово «цей». Слово «цей» показує на якусь конкретику, коли обидва співрозмовники розуміють, про що саме йде мова. Тобто, знову ж таки, тут ми теж спираємось на розуміння, чи знає наш співрозмовник про цей об'єкт чи ні.
Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother.
Розглянемо два приклади. Did you visit an art gallery? І другий приклад. Did you visit the art gallery? В чому різниця? Можна і так, і так, але це буде дещо відрізнятися по сенсу. Якщо ми скажемо Did you visit an art gallery? Це означає взагалі. Артикль A часто означає щось взагалі, не конкретне, якесь поняття. Наприклад, поняття арт-галереї взагалі. І тут ми питаємо, чи бувала людина взагалі, чи відвідувала будь-яку арт-галерею. Якщо ми скажемо питання Did you visit the art gallery? Це означатиме, що я і мій співрозмовник обидва розуміємо, про яку галерею йде мова. Можливо, ми говорили про неї вчора, а сьогодні я питаю у людини, чи відвідала вона цю арт-галерею. Цю. The. Інші два приклади. I need a blue pen. Тут я використовую артикль «a», тому що мені потрібна будь-яка синя ручка. І я прошу у людей будь-яку синю ручку. Інший приклад. Give me the red book. Дай мені червону книгу. Навряд чи мені потрібна будь-яка червона книга. Скоріш за все, я можу навіть пальцем показати, яку саме червону книгу я маю на увазі, і, скоріш за все, мій співрозмовник розуміє, саме та червона книга. Цікавий момент про вимову артикля «the». Якщо артикль «the» стоїть перед іменником або словом, яке починається на голосну, бажано і зручніше сказати не «the», а «the». Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні ваших навичок, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. The Union. The unicorn. The apple. Якщо ми, звісно, маємо на увазі конкретне яблучко, а не будь-яке. Отже, підсумуємо, друзі. Артикль «a» – це іноді схожа асоціація на слово «один». Один ми можемо використовувати зі злічувальними іменниками в однині. Також він означає щось взагалі не конкретне. Або це пригадується, говориться у розмові вперше. Артикль «the» є схожим аналогом в українській до слова «цей».
Все, що є конкретним, а можливо, ми можемо навіть показати на нього пальцем, це є артикль the. Артикль the ми можемо використовувати і з одниною, і з множиною, зі злічувальними та з незлічувальними іменниками. А що робити з іменниками взагалі, з невизначеними іменниками, але коли вони в множині? Якщо ми не можемо там поставити артикль a, що тоді відбувається? Тоді, друзі, ми нічого не ставимо, і це називається zero article. Ми могли сказати "A book is a good friend." Але якщо множина, тоді буде "Books are good friends." Books are so important in our lives. Тут я маю на увазі взагалі. Якби це була одна книжечка взагалі, книга, поняття книги, я би використала артикль A. Але оскільки це множина, ми не можемо з множиною використовувати артикль A, то нічого не ставимо. Books. Друзі, окрім професійного викладання англійської мови, я займаюся музикою, пишу пісні, виступаю та просуваюся. Тож запрошую вас послухати мої пісні українською та англійською мовами на моєму YouTube-каналі. Посилання ви знайдете десь тут та у описі під відео. Але якщо мене спитають, де ті дві конкретні книги, про котрі ми вчора, наприклад, говорили, тоді я скажу, що ті дві книги, наприклад, на поличці. The books are on the shelf. Тобто мій співрозмовник розуміє, про які книги я говорю і про яку поличку я говорю. Також, друзі, ми не ставимо жодного артикля, коли є такі слова, як my, тобто слово, яке відповідає на питання чий. Такі слова, як some, any, this, that, those, these. І ще трошки правил. Артикль the використовується з поняттями, які всесвітньо відомі і зрозумілі кожному. Унікальні та конкретні речі. Наприклад, the moon, the sun, the stars, the earth. Ще артикль the використовується з датами. Можна зробити собі таку асоціацію, що, наприклад, кожна дата в році є унікальною. Тому ми кажемо the first of January, the second of January і так далі. На цьому все, друзі. Практикуйтеся, тренуйтеся. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. І взагалі пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати. Дякую за увагу і, як завжди, я сподіваюся, що цей канал розширює ваші горизонти і допомагає вам у вивченні англійської мови. Дякую за увагу і до зустрічі!